Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Друзі, ось тут оберіть свою мову. Сьогодні знову рубрика краси. Хочу поділитися з вами ідеальним рецептом маски вітамінної з огірка і сметани. Ця маска ефективно зволожує і омолоджує шкіру, надає гладкість і бархатистість. Я, як завжди, вам щиро дякую, що ви зі мною. Приступаємо до рецепту. Свіжі огірки давно завоювали популярність серед косметологів своїми корисними властивостями для здоров'я шкіри. Огіркова маса для обличчя має відбілюючі властивості і робить практично непомітними веснянки і пігментні плями. Освіжає, зволожує, живить і тонізує шкіру, звужує пори, допомагає боротися з прищами і вугрями, зменшує зморшки, набряки під очима, а також захищає епідерміс від ультрафіолетових променів. Для цієї маски ми використаємо 2 столові ложки огіркового пюре. До пюре додаємо 2 столові ложки сметани. Якщо шкіра на обличчі не дуже схильна до лущення, можна використати натуральний несолодкий йогурт. Ретельно перемішуємо інгредієнти. Для більшого вітамінного ефекту додаємо 1 чайну ложку апельсинового соку. Завдяки поживному соку інгредієнтів отримуємо маску рідкої консистенції. Тому під час процедури бажано перебувати в горизонтальному положенні. Попіклуйтеся про одяг під час нанесення цієї маски. Нанесіть маску на чисту шкіру.
Тривалість процедури маски для обличчя 20 хвилин. Після цього змийте теплою водою і нанесіть на шкіру зволожуючий крем. Повторюйте цю процедуру щодня або принаймні через день, щоб отримати ефект сяючої та підтягнутої шкіри без зморшок. Здоров'я і краси вам!